Навкруги цих злоякісних клітин є і здорові клітини, які в нормальних наших органах. І коли ми будемо розглядати, як діє променева терапія, ми маємо пам'ятати, що основним уклоном, основним акцентом це є надати певну дозу в ту саму злоякісну клітину і зберегти здорові тканини. Це дуже важливо, бо це дуже впливає на якість життя пацієнта після проведеного лікування. Існує декілька видів променевої терапії. Є полосна променева терапія, є внутрішньотканинна променева терапія, є дистанційна променева терапія. І лінійні прискорювачі, за які ми сьогодні будемо говорити, вони відносяться до дистанційної променевої терапії. Це коли за рахунок певних фізичних процесів ми отримуємо іонізуюче опромінення, яке скеровується на мішень. Є такий вислів мішень, тобто той самий орган чи